Всім доброго ранку. У нас на дворі тепленько. Ну, сонця нема, хмарно, але вітру нема. Наче байдуже. О, Наташа взялася до роботи. Бризкає дерево, поки погода така. Анжела на роботі.
Треба було два зрізи.
Щось таке трошки хмариться.
Тож пише, що у вологу або після дощу погода.
Таке щось. Влажність трошки. Зранку було тихіше, тепліше. Наташа якраз встигла покропити дерева. А зараз таке затягнулося щось. Чи то буде якийсь дощик, вітер, холодно. Да, погода спортилася трошки. Так дивитися, то наче і байдуже, а холодно. Ой, курочки. До мене курочки йдуть, качечки йдуть. Від сусіда так далеко йдуть. Від сусіда аж до тих домиків. Нічого не бояться. А качки літають, як ворони. А це кури вже другої сусідки з другого боку, далеченько, й теж прийшли. Всі хочуть в гості сюди заходити. І чого ти прийшов сюди, де твоя дома? <laughs> Оце їх троє відділяється від усієї компанії і приходять аж до нас в гості. Куди ви пішли? Не там ваша дома.
Гайда додому, гайда. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Куди? Де ваша дома? Гайда, гайда. Кш-кш-кш-кш-кш. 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 Гайда, гайда. Кш-кш-кш-кш-кш. Гайда додому, гайда, гайда, гайда. О, діточки якраз ідуть із школи. Настуня. <laughs> Ти чого боком, боком? <laughs> Настенька. Ага. <laughs> Ой, яка стидлива. Ноги піднімай трошки. <laughs> Так, Наташа кропила оце такою брунька. Це таким.
Так, стало нам цікаво, які ж ці вже свинки.
Ой, Така широка, що...
о, бабу Ніна. Да, да. Корова полизала, куртку намочила.
Стій, Машка. Ой, аж коліна потерла. Стій, стій, стій.
Цікаво, цікаво таке. Стій, стій, наче вони такі потужненькі. Скільки зміряти приблизно. На ваги, звісно, точніше показує, але...
А ну, розігнися рівненько. Фух, я її обняти не можу. Так.
42. О, то ви ще більше, я 137 натягла, так його добре затягла.
Ну, хай 140 буде приблизно,
да? Да, ну хай буде, беремо, да, середнє, десь 140 в обхваті. То це така гарна.
Стій, Машка, стій. А ну, голову підняла? Підняла, моя красавиця.
Ну, кабанчики теж хоче, щоб його міряли.
Підняла. 125.
На 125. Оце? Ну, я брала 120, я брала коротше, бо вони, якщо тако міряють, то там геть.
Ну, да.
І що виходить, що є в ній? Получається, що навіть 160.
Ой, скільки я казала? 100...
140 на 125.
Зараз.
І що, якщо так, як по-модному однімають, то це виходить 165 кілограм.
Ти вже посчитала?
Ну да, а що ж там 125 і 145?
160 кілограм.
Мінус 100.
Є в ній 160, вона товста.
Така потужна. Ага. Бо кабан трошки наче мені худший, але він вищечкий.
Вищий, да.
Вищечкий на ногах, да. А вона така, ото вже можна теж на м'ясо пускати. <laughs> Він хоче любві і внимання.
Отчепися від мене. Ой, ти моя хороша.
Вирішила бабуся, як уже тут,
Давай, давай, моя ти.
попробувати подоїти, як то кажуть, щоб привикала.
Моя ти хороша.
Вона в нас боїться, і шгребла боїться, і митися боїться, таке ногами кидає, але я до неї кажу: стій, бо інакше не буде.
Моя ти дівчинка. Моя ти хороша, моя.
Не пацайся.
Стій, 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 стій. Моя ти така хороша. Щось вона не лиже.
Вона вже вилизала вам куртку.
Капюшона чуть не відірвала, так? Ні, відро заберу.
Щось мукає, води не хоче, сіном перебирає і мукає.
Що? А? Я тут. Я тут.
Одломала сьогодні зранку поперечку, що не дає їй в жолоб залазити.
Я тут.
Прийшлося мені закручувати саморезами, бо залізла ногами в жолоб і собі проворно.
Що? Що, маленька, що? Що таке? Що? Що?
А, буде балуватися.
На роги може взяти. Так, я розказувала, чим Наташа кропила свої щепи, дерева. Бачила, що написано «брунька» великими буквами, а так я без очок в мене не було, я не могла прочитати.
Це та брунька, Що це тут брунька ця, що по нерозпустившимся брунькам, як то кажуть, не набухшим ще добре, які не розпускаються.
Читай.
Бо торік ми ото кропили, я брала, то була брунька вже по розпустившомуся листочку. А це наче ще в період, коли, ну, не знаю, це ми були позапрошлий, напевно, ще год чи коли купляли. А це я дивлюсь, що йому строк годності вийде. Я думаю, побризкаю, Поможе, не поможе, бо все одно ще треба обробити, навірно, буде.
Треба. Витерапати.
Воно ж там не одним обробляється, тоді ще по листочку треба буде обробляти. А так, поки сьогодні не було вітру зранку і така якась хмарна погода, вона наче рекомендовано в похмуру, таку в сиру або після дощу, щоб не на сонці, бо воно ж зразу буде випаровуватися. Та думаю, побризкаю, поможе, то поможе, а ні, то все одно пропаде. А це поважили, поміряли ті свині та й прийшли. Стало цікаво, бо я не пам'ятаю, коли ми їх купляли. Стали шукати в записях, немає. Добре, що канал є. Давай шукати ми на своєму каналі, коли ми знімали, що ми їх купили. І виявилося, що 21 березня буде 7 місяців, як ми їх придбали. Наче не від народження, а від того, як купили. Але я думаю, що результат досить непоганий, враховуючи те, що кормилися вони, як то кажуть, без соєвої макухи, без соняшникової макухи, так як я зараз годую вже по новій, так сказати, рецептурі. Лише додавалися вітамінки туди, до такої обмішки, просто кукуруза, ячмінь і пшениця, лише додавала вітамінки і все. То я думаю, що досить потужно.
Є результат. А якщо дати так, як треба, ще з соєвою макухою, то було б набагато швидше.
Льошка, вона низька на ногах, але я її на силу обняла, щоб метру достати. Треба було паличкою, а я мучилась, не могла достати, паличкою доставати.
Угу. Ну да. Ну да, то такі байдужі.
О.
Трошки требують затрат, наприклад, якщо давати соєву макуху, але і результат дає своє.
Лесик. Лесик спить, слухає, що ми говоримо. Вже кліщі до нього чіпляються, теж вже
Да, вже два штуки витягнув.
витягуємо кліщі. В хаті топимо, бо вітер зірвався ще хужий. Ой. Ми вже посідали, чекаємо. <coughs> Анжела поїхала поратися, заїде на каву. Поп'ємо кави та й будемо відпочивати. Сьогодні ж якийсь такий день тяжкий. Щось все нас болить, все ломить, не хочемо нічого робити. Чи не можемо, чи не хочемо. В общем, будемо закінчувати. Всім спокійної ночі.